Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами рецептом надзвичайно швидких, смачних сирних рогаликів. Їх можна робити з будь-якою начинкою. Я вам даю основу тіста, а з чим ви будете їх заліплювати, це вже ваша справа. Я беру сир 300 г, додаю 150 г розплавленого масла і просто виделкою швидко розмішую. Можна брати занурюючий блендер, і повністю тоді буде наш сир такий, як крем-сир. А зараз він у мене такими грудочками. Але при випіканні нічого, воно буде дуже смачне таке тісто, і я блендером не пробиваю його. Тепер буду додавати борошно. Борошна у мене 250 грам. Я його буду пересівати і потім буду додавати тільки розпушувач. Ось і всі інгредієнти в мене вже є. Дуже швидке тісто, замішується швидко, випікається швидко, якраз те саме, що зараз нам потрібно. Це розпушувач, чайна ложка. І зараз я замішую, тому що зараз у нас такі проблеми з світлом, що якщо щось надумалося, то потрібно дуже швидко робити, і йдуть якраз такі швидкі рецепти, як цей. Ось так я замісила швиденько тісто. Зараз припилю трошки поверхню і ще десь одну хвилину промішу його. Якщо вам подобаються мої відео, ви любите зі мною випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ще відео ви хотіли б подивитися на моєму каналі. Ось так я промісила і тепер замотаю в харчову плівку і на 20 хвилин положу в холодильник. Тісто, де ми використовуємо розтоплене масло вершкове, воно дуже любить холод. 20 хвилин буде достатньо. Ось пройшло 20 хвилин, і тепер я його вийняла, воно дуже еластичне. І зараз я його розділю на три частини. Дві частини відкладу, а з однією частиною буду працювати. Ці рулетики робляться дуже швидко, розкатується круг товщиною десь 2-3 мм. Ці рулетики дуже універсальні. Я зараз вам покажу самий простий спосіб без начинки, але ж можна їх робити з горіхами, можна їх робити з цукатами, з родзинками, з варенням, з джемом, Я навіть пробувала такі рогалики, які були начинені халвою. Кожні рогалики дуже смачні на основі цього тіста. Я розкатала, тепер беру цукор і просто цукор натрушую на поверхню тіста. Ось так. У мене вони будуть нічим не начинені. І тепер я їх просто вдавлюю. Якщо тут буде начинка, така як, наприклад, горіхи мелені, то теж можна пройтися качалкою і буде легше їх скручувати. Тепер беру звичайним ножем, розрізаю спочатку на 4 частини, потім кожну частину ще на 3. Це будуть рогалики середнього розміру. Якщо ви хочете зовсім малесенькі робити, то розрізайте кожну частинку на 4 таких трикутнички. І тугенько-тугенько починаємо скручувати ось так, від краю до серединки. І оці хлястики, от, треба їх прищипнути, щоб вони не розкрутилися. Ось так. А тепер беру і верхушечку вмочую в цукор і кладу на деко, яке у мене застелене пергаментом. Духовка у мене вже прогріта до 170 градусів. Ці прянички випікаються надзвичайно швидко, за 25 хвилин. Вони будуть уже гарні, випечені. Ось так. Дивіться, скручені. Швидко скручуємо решту, кладемо на деко і в духовку на 25 хвилин. Забираємо. 25 хвилин пройшло швидко. Дивіться, які вже гарненькі рогалики. Дивіться, які красунчики, можна вже пробувати. Вони гарно за 25 хвилин випеклися і дуже смачні і запашні. Обов'язково спробуйте, це дуже швидко і дуже смачно. І до зустрічі!